Тут приліпила і пішла.
Ну, бачите, яка ви молодець.
Молодці, супер.
А прийшла пані Галя до нас з паличкою, піднялась на третій поверх, вона взагалі ходити не могла.
Ото я
І прийшла, сказала, я прийшла за здоров'ям.
Коли то було?
Я прийшла за здоров'ям. Коли то було, Галинко?
В грудні. В
Це було
11 грудня.
грудні.
11.
11 грудня 24-го року.
І скільки 24 року, і скільки то вже місяців?
Ну, вже 8 місяців, серпень, 8 місяць, то 8 місяців добрих, так?
Так.
Бачите? І пані Галина п'є продукт Елев, нічні, бікардіо, редженер, колаген.
Так, що п'ю?
Що ви ще п'єте? Імунокод ви пили, пластирями користується.
От зараз мене оцей імунокод просто
Імуне.
І мене.
імуне, просто мене рятує. Вдень, вночі. У мене буває такі,
Сьогодні в нас була Марія Возняк. І Марія каже, ви знаєте, я просто в захопленні, що пані Галя має той продукт і який в неї стан. Каже, в неї надзвичайний стан, розумієте? Дивіться, я розумію, я, може, зачеплю зараз таку, ну, дуже таку душевну біль. У пані Галини помер син, 54 роки, він такий, як я. Але подивіться, як вона зараз виглядає. Це недавно відбулося, 3 місяці, 2 місяці.
що 40 днів.
Як Юри нема, скільки? 40 днів. Ви бачите, як вона з тим продуктом...
Тримається.
Тримається.
Це просто великого вартує. Дякую вам щиро, що ви такі, знаєте, що хочете бути здорові і, ну, робите все для того. Марія каже, ви не вірите, каже, я от говорю з нею, а вона все хоче робити, вона все робить, я не маю часу, я вже біжу туди, я туди, я туди. Ну от ви бачите її.
Марія то є Фігаро, <laughs> а я є господиня.
Гарна, гарна, просто гарна жіночка.
А Марія
Хай Господь вас благословить і щоб ви були здоровенькі в нас.
ну, та мушу бути, мушу.
Ну, ви справляєтесь зі всім.
Я лишилася одна, одна єдина лишилася в хаті.
Це була така підтримка велика для неї.
Всі пороз'їжджались.
І його, ну, якось там Господь вирішив, що так має бути, він буде молитися, він з вами. Він з вами. А ми вам дякуємо, що ви такі, знаєте, і любите нас, і приходите до нас, і, ну, і гарно, ну, я просто дякую Богові, що так гарно виглядає людина, розумієте?
Так що паличку мали і розпрощалися дуже добре.
Ну,
Залишили паличку, розумієте?
Так, супер.
Дякую вам.
прошу.
Дякую.
Ви є яскравим прикладом для кожного, як треба брати.
Яскравий приклад, так.
Ну що?
Ви є яскравим прикладом для старших, для середнього віку і для молодих людей.
Ну, молоді люди, ми просто рекомендуємо, люди добрі. Хай молоді люди включаються і п'ють продукт. Зараз куди не подивишся, молодь та з тими айкосами, ну такі, ну вони всі, ну всі такі, якби в тривозі, то і тривога, і депресія, то всього разом повно, багато. І навчання треба відбути, все. І коли не подивишся на тих молодих дітей, вони всі білі, лиця їхні такі білі, що думаєш, чи там якась кров рухається, чи ні. А їдять, а що вони п'ють? Ну, дорогі батьки, дорогі діти, звертайте на те увагу, звертайте, в когось є надмірна вага, цей продукт вам вирівняє все, він вирівняє.
9 кілограмів я схудла.
9 кілограм пані Галя схудла, ви чуєте?
За наскільки 8 місяців.
Ну, за 8 місяців. Галиночко, я вам дякую безмежно.
Тендітна, <laughs> дюймовочка.
Ну, дякуємо вам.
Вам дякую.
Дякуємо.
Як ми зустрілися гарно.
Ну, <laughs> дякуємо вам.
Сижу, чекаю. Думаю, ні, я не вийду звідси, поки не прийде хтось. І тут Галочка йде.
Ну.
Я кажу, я до вас.
Ну, дякую вам безмежно.
То прошу, прошу.
Оце ви є приклад, прояв любові до себе. Зрозуміло, що не завжди є кошти. По-різному, ну, моменти бувають по-різному. Але є діти, які можуть батькам допомогти. Ну, якось треба виходити настільки на контакт із дітьми, і справлятися самому з тими речами. От людина вибрала, вона захотіла, і вона, ну, це яскравий приклад любові до себе. Тому що вона захотіла і вона споживає продукт, вона відновлюється, вона хоче жити. Ну, людина хоче жити. А коли людина в такому віці стає обузою для інших людей, для своїх дітей, для своїх, ну, для родини, це дуже багато таких випадків, є дуже багато. Це страшно. Так що бережімо як себе, так і своїх родичів, стараємося їм допомагати у всьому. Ну, а далі, щоб вони нас тільки чули. Оце важливо.
Ото поменше скептизму, то було би все добре. А то
Правда?
Більше позитиву.
мови, що, та яке, та що, то.
Ви наш приклад, живий приклад. Скажіть, скільки вам ще років, щоб бо є нові люди, які вас не знають. 89, 89?
Є 80.
70.
79, Галя. Вибачте, я вже так заплила за буйки.
80 років. Завод.
79 років пані Галині. З Варшавської.
11 березня буде свято, буде ювілей.
Буде ювілей пані Галі
Так.
11.
11 березня.
А то скоро стрілочка
Та ще півроку, ще півроку.
Скільки тої зими там?
рухається так, слухайте, що я не встигаю.
Добре, Галиночко, сідайте.
Дякую.
Дякую.